Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо здійснювати аналіз політичних подій у Сполучених Штатах Америки, які напряму пов'язані з майбутніми виборами президента в дві тисячі двадцять четвертому році. І сьогодні ми будемо говорити знову ж таки про потенційних кандидатів на посаду президента США від республіканської партії. І протягом цього тижня вони знову ж таки прийняли участь у зустрічі з виборцями у форматі Town Halls, ратуші. Про такий формат ми говорили на тому тижні. В ньому приймали участь Ніккі Гейлі і Рон Десантіс. Проте на тому тижні його організовував сі ен ен. На цьому ж тижні відповідний формат організував Fox News, так, такий прореспубліканський канал. Формат, знову ж таки, не відрізнявся від того тижнього. Були запитання від виборців і, власне, Ніккі Гейлі, Рон Десантіс, вони давали відповіді на них. Тому у цьому відео ми поговоримо про Ніккі Гейлі, як вона відповідала на ці запитання. У наступному відео поговоримо про Рона Десантіса. І хочу нагадати, що сьогодні, десятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, перепрошую, в такому ж самому форматі буде спілкування між виборцями штату Айова і Дональдом Трампом. І це також буде показувати Fox News. Це буде о четвертій годині ранку за часом Києва. Тому ви ж бачите такий достатньо плідний графік їхніх спілкувань з виборцями, плюс ще сьогодні будуть дебати. І ці дебати вже будуть організовані сі ен ен. Отже, переходимо до суті обговорюваної теми. Почнемо з Ніккі Гейлі. Вона приймала участь у форматі Town Halls восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року. І якраз поговоримо, які вона висловлювала точки зору, які акценти були зроблені, і, можливо, так побіжно порівняємо цей виступ Ніккі Гейлі з її попереднім виступом в контексті Town Halls. Отже, знову ж таки, ми аналізуємо цю подію крізь призму висновків, а вже від висновків трошки поговоримо про конкретні тези, які були висловлені Ніккі Гейлі. Отже, щодо висновків, що можна відзначити? Перше, це значна посилена критика в бік Джо Байдена. І тут можна виділити різні моменти, де, власне, Ніккі Гейлі критикує діючого президента.
США. Перше, де була, власне, критика в його бік, це через його незнання щодо стану здоров'я Остіна. Було там, знову ж таки, питання. І, власне, Ніккі Гейлі сказала, що це неймовірно, що у нас така ситуація. І далі вона сказала, невже не було достатнього зв'язку, щоб Байден не зміг дізнатись про ситуацію з Остіном, що він, власне, був поміщений в лікарню в реанімації. Це перший момент. Другий момент – критика Ніккі Гейлі в бік Байдена щодо імміграційної політики. Загалом це був такий великий блок, де вона говорила про цю політику. І, власне, вона звинуватила в тому, що Байден, він не справляється з потоком нелегальних мігрантів. І далі вона сказала, що, власне, вона буде робити так, для того, щоб виправити відповідну ситуацію. Вона сказала, що вісім мільйонів нелегальних мігрантів, вони перейшли кордон, так і потрапили до Сполучених Штатів Америки, а Байден у дві тисячі двадцять третьому році повернув лише сто сорок дві тисячі цих мігрантів назад. Ось і все. І, ну ж таки, вона сказала, що у нас було більше фентанілу через кордон, який вбиває американців. І не думайте, що Китай не знає, що вони роблять, коли надсилають це. Це другий момент критики в бік Джо Байдена. І далі, де вона його ще прокритикувала, це недостатня комунікація щодо війни Росії проти України з американцями. І тут Ніккі Гейлі сказала, що проблема в тому, що немає ось цієї достатньої комунікації, ніхто не може там надати відповіді щодо більш конкретних планів в контексті війни Росії проти України, тобто які там плани мають Сполучені Штати Америки. І вона каже, що я звинувачую Байдена в цьому, він повинен завжди говорити американцям, чому ми, власне, піклуємось про Україну, тобто про ці якраз конкретні кроки, які я сказав вище. Тобто тут була критика, і також в одному питанні, відповіді на нього, де Гейлі говорила, що потрібно, власне, вносити обмеження на терміни в Конгресі, вона сказала таку фразу, що я не тільки хочу бачити обмеження по термінам, а я хочу бачити тести на розумові здібності для всіх людей, які є старше сімдесяти п'яти років. Вона тут сказала, що ми знаємо людей, які є старше цього віку і вони там в нормальному стані здоров'я, до прикладу, сенатор Граслі, так, а є, до прикладу, Джо Байден. І це, знову ж таки, був випад в його бік, натяк на його, знову ж таки, вік. Це щодо критиків в бік Джо Байдена, це перший такий висновок. Тобто критичного матеріалу в його бік було достатньо багато від Ніккі Гейлі. Далі, випад в бік Рона Десантіса, її, знову ж таки, конкурента за другу позицію серед республіканців. І тут вона сказала, що Рон Десантіс, він збрехав щодо її слів про Хіларі Клінтон. І вона тут сказала, що Рон Десантіс, він намагається поширювати цю брехню, оскільки він, знову ж таки, програє. Але давайте повернемось до проблеми. Якщо вам доведеться брехати, щоб перемогти, ви не заслуговуєте на перемогу. Я ніколи не казала, що Хіларі Клінтон надихає. Це була така одна, знову ж таки, цитата, яка була опублікована в Fox News, де, власне, ми й побачили ось цей випад в бік Рона Десантіса. Коли будемо аналізувати Town Halls по Десантісу, то в нього також були випади в бік Ніккі Гейлі. Значить, це другий висновок щодо випаду в бік конкурента Десантіса. Щодо Трампа, Гейлі загалом сказала про те, що Трамп знав, що вона готується йти на номінацію єдиного кандидата на посаду президента США від республіканців, що вона йому це знову ж таки повідомила. Далі вона прирівняла там майбутній прихід Трампа з хаосом і, власне, ту політику, яку він намагається там показувати в Америці. І виступила проти дискваліфікації Трампа з первинних виборів, сказавши про те, що вона зможе перемогти Дональда Трампа чесно під час первинних виборів. І ще була одна така критика в бік Дональда Трампа, це теж імміграційне законодавство. Вона не назвала прізвища Трампа тут, але ми прекрасно зрозуміли, коли вона сказала, що потрібно приймати більші міри по змінам по імміграції, ніж просто займатися будівництвом стіни.
То тут якраз був натяк на Дональда Трампа, і тут вона сказала, що нам потрібно зробити більше, ніж просто побудувати там кордон, стіну з Мексикою. Це теж можна зробити висновок, що камінь був такий кинутий в бік колишнього президента США Дональда Трампа. Це з приводу блоку, який мав відношення до Трампа. Тепер стандартні блоки. Це внутрішня політика і зовнішня політика. Щодо внутрішньої політики, Гейлі тут дала такі змістовні відповіді в контексті питань щодо зміни до імміграційного законодавства. Тут Гейлі прям детально проговорила, що вона, власне, пропонує видозмінити у цьому законодавстві, у цій проблемі щодо безпеки кордону. Коли я була губернатором, я ухвалила один з найжорстокіших законів про нелегальну міграцію, і президент Обама тодішній подав на мене позов в суд. Ми повинні запровадити програму E-Verify, і в рамках цієї програми компанії, які будуть наймати людей там з інших країн, вони мають довести, що люди, яких вони, власне, наймають на роботу, вони перебувають у Сполучених Штатах Америки на законних підставах. Ми розмістимо двадцять п'ять тисяч прикордонників і агентів айс і дамо їм можливість виконувати свою роботу. Тобто тут вона конкретно, ґрунтовно розповіла, які, власне, зміни щодо імміграції вона планує. Якраз у цій відповіді вона критикувала там Байдена за його там якусь таку вялу політику у цьому питанні. На думку Ніккі Гейлі, звичайно ж. Тема абортів також піднімалась під час Town Halls з Ніккі Гейлі, і тут вона дала таку достатньо дипломатичну відповідь. Єдиний спосіб прийняти федеральну заборону – це потрібно мати більшість в Палаті представників, шістдесят голосів у Сенаті та підпис президента США. У нас не було шістдесят сенаторів понад сто років. Тобто, щоб одна, до прикладу, партія мала таку кількість сенаторів. Це мало на увазі. Нашою загальною метою має бути те, як ми врятуємо якомога більше немовлят і підтримаємо якомога більше мам. Я думаю, що ми знайдемо консенсус щодо того, що жоден державний закон не повинен говорити про те, що жінка, яка робить аборт, піде у в'язницю або отримає смертну кару. Ось тут ми, власне, будемо шукати компроміс. Тобто, Із цієї відповіді ми можемо робити висновок, що вона не виступила прям за заборону аборту, але погодила, що потрібно тут шукати якесь компромісне рішення, яке, власне, буде задовільняти американський народ. Це з приводу питання абортів. І тепер з приводу внесення обмежень щодо перебування в Конгресі США. І вона якраз цю цитату знову ж таки сказала, що я не тільки хочу бачити обмеження термінів, я хочу бачити тести на розумові здібності для всіх, хто має вік сімдесят п'ять плюс. І тут вона, власне, згадала Байдена. І в кінці цієї відповіді вона сказала, зараз Конгрес став найпривілейованішим будинком престарілих в країні. І далі вона сказала, що для того, щоб такі зміни ввести щодо обмеження термінів, їх потрібно проговорювати як з представниками Конгресу, так і з громадянами, так і, власне, вже у подальшому виходити на якесь також консенсусне рішення по цій позиції. Але от у Ніккі Гейлі є така позиція і така, можна говорити, обіцянка, ідея щодо обмеження термінів перебування у Конгресі там конгресменами і сенаторами. Це щодо блоку внутрішньої політики. І блок зовнішньої політики тут Ніккі Гейлі достатньо чітко проговорила щодо допомоги Україні, і зараз ми якраз це достатньо проаналізуємо. Коли присутній запитав Ніккі Гейлі про політику національної безпеки та про те, як вона буде намагатись ставити Сполучені Штати Америки на перше місце, вона відповіла, і тут відповідь якраз була опублікована щодо України. Це чудове запитання. І знаєте, для будь-кого, хто запитує, чому ми повинні піклуватись про Україну, це питання є законне. І далі вона сказала, що Байден недостатньо комунікує і недостатньо пояснює, чому, власне, ми повинні піклуватись про Україну. І далі вона сказала тезу, її потрібно запам'ятати. Я не думаю, що нам потрібно вводити війська до України. Тобто вона виступає, наскільки я розумію, проти того, щоб вводити якийсь контингент до нашої держави. Але далі вона сказала достатньо класну цитату, що Україну потрібно підтримувати так, тому що у подальшому Путін може піти там на країни Балтії, так і інші держави, він не зупиниться на території української держави. Вона сказала, що допомога для України Вона заключається в тому, щоб попередити більш глобальну війну. І це достатньо така позитивна, знову ж таки, історія. Ну, це так коротко щодо зовнішньої політики, враховуючи ті матеріали, які я, власне, міг отримати в межах Town Halls від Fox News щодо Ніккі Гейлі. Ось така загалом ратуша, така зустріч з виборцями була проведена Ніккі Гейлі восьмого січня. Знову ж таки, підсумовуємо. Було проговорено критику в бік Джо Байдена, випад в бік Рона Десантіса, обговорення там взаємовідносин з Дональдом Трампом. Ну і, звичайно, це була внутрішня і зовнішня політика. Достатньо стандартний набір тем для обговорення у відповідному форматі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!